Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запилюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці.
Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої.
Ти, головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом тільки дощу, а не крові хотіла.
Ти, головне, повертайся до мами, десь там, сивіючи за буднаколом, матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю і корвалолом.
Ти, головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди, а вже у твоєму дітиську курносім виросте радість, нова і правдива.
Ні, ця війна не потрібна нікому. Так, ми їй не пробачимо себто. Перемагай і вертайся додому. Просто живим повертайся, і все тут.